Репортаж на тему «Соціальна мережа ВКонтакті». В нашому молодіжному житті соціальні мережі займають нереально багато часу. Життя йде швидко, а час та розвиток технологій не стоять на місці. Кожного дня молодь проводить п'ятдесят відсотків свого дня ВКонтакті. Щодня мережа поглинає дітей в свої тенета. Інформація там не особливо фільтрується, окрім якихось розвиваючих програм, існують і заборонені силки, доступ до яких може мати будь-хто. Офіційно зареєструватися ВКонтакті можна віком з чотирнадцяти років. Оскільки інформація не перевіряється, навіть першокласники можуть створити собі сторінку. Особливою проблемою являється пропаганда роликів, фото й постів, котрі погано впливають на психіку дітей. Діти легко ведуться на рекламу та різні відео. Зараз в інтернеті можна зустріти пости про самогубства людей, котрі повідомили про свій суїцид ВКонтакті. Ріна Пілінкова, всім відома як Ня Пока, виклала в мережу свої останні фото, де вона була біля залізної дороги. А також одеський блогер Макс Ліпатов запрограмував повідомлення так, що воно з'явилось за два дні після його смерті. Написав: «Це відкладений пост. Якщо він опублікувався, значить мене більше немає». Так, звичайно, тут можна багато чого знайти, дізнатися нове, познайомитися з цікавими особистостями. А чи варто їм вірити, оскільки так багато аферистів?
Чого чекати від С М С
Может, это разводка?
Да не, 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 не.
про виграш авто?
А ты выиграла машину от автосалона.
Щоб не вляпатись по самі вуха.
Свої плюси і мінуси справді є. Можна спілкуватися зі своїми близькими, котрі знаходяться десь далеко. Господині можуть обмінюватися рецептами та різними лайфхаками, а фотографи можуть рекламувати себе, викладаючи в інтернет свої роботи. Що люди думають про контакт?
Ви користуєтесь соціальною мережею ВКонтакті?
Ні, я користуюся соціальною мережею Facebook.
Ти сидиш ВКонтакті?
Я? Та контакти — це мій другий дім, а перший дім — це Ютуб. І
Ви вважаєте контакт корисним чи ні?
В принципе, да, там много полезной информации можно найти.
Користуйся соціальною мережею ВКонтакті.
Це що таке?
Пользуетесь социальной сетью ВКонтакте?
Користуюся. <laughs> Дальше что?
Что вы там делаете?
Шо, э, смс девчонкам пишу красивым, там э, лайки им ставлю.
А не красивым?
Но вообще, Не красивым нет. Жирухи мне бывает часто очень пишут всякие. Ну их нафиг, я их игнорю. У меня там уже триста сообщений висит от жирух всяких.
Да. И все в черном списке, да?
Не, они в черном, просто висят сообщения, я им не отвечаю, коллекционирую их не сообщения.
<laughs>
А вообще я больше всего, типа, музыку слушаю. Ну, типа, включил там музыку и занимаюсь своими делами. В ВК, ну, проще всего музыку врубить.
Сидиш ВКонтакті?
Так.
Ти вважаєш контакт корисним чи ні?
Ні.
З мережею спілкування ВКонтакті дні стали сірими. Люди менше розвиваються, легко ведуться на неправдиву інформацію, вірять незнайомцям, панікують, коли перезагружають сервери і мережа висне, а хтось лише на п'ять хвилин хоче зайти почитати переписку і потопає в морі букв, коротких речень, картинок та незрозумілих постів. На рахунок цього сучасний фотограф Ерік Пікерсджіл зробив серію смислових фотографій, фотографувавши людей в повсякденному житті, а потім прибрав гаджети з фото, щоб показати людям, наскільки вони віддалились один від одного. То що ж обираєте ви – реальність та живе спілкування чи соціальна мережа, в якій ми топимо своє життя щодня?
Майбутнє. Готовий.